Це відео – це запис з поясненням додатковим і певною мірою захистом до проекту illusiOn на конкурс Ctrl-Alt-Desinfo разом з Global Games Jam 25-го року. Я Віталій, художник і лідер команди, і я хотів би розповісти кілька слів про наш проект. Отже, illusiOn – це наративна адвенчура, яка базується, ґрунтується своєю ідеєю на повісті Льюїса Керрола про Алісу в країні див і її пригодах. І враховуючи всю її незвичайну структуру, трошки божевільну, і персонажів, ми хочемо інтерпретувати всю цю структуру, перенести на наш проект, де кожен з персонажів буде уособлювати собою різні методи маніпуляції з людиною в суспільстві. А наша головна героїня Еліс – це молода журналістка, яка потрапляє в світ, місто паралельно. Це швидше місто, недалеко від її міста. І вона стикається з цими абсолютно різними всіми способами маніпуляції. І через призму її спілкування, її досвіду, її дотичності до інформації <clears throat> ми будемо надавати гравцю можливість інколи очевидно, інколи неочевидно, знайомитися з цими різними методами і знаходити інструменти для, по-перше, для того, щоб ідентифікувати дезінформацію, зрозуміти, що це може бути дезінформація, а по-друге, це саме як з цим можна боротися, як перевіряти, як виходити з якихось ситуацій. Ось. Що би ми хотіли зробити з нашим проектом, чим би він міг виділятися і бути особливим? По-перше, це візуальний стиль і сам метод подачі історії, оскільки я художник, і у мене в команді ще один професійний художник, моя дружина, де у нас на двох три вищих художніх освіти, то візуальний аспект є доволі важливою частиною нашого проекту. І ми хочемо зробити це інтерактивною історією з прийомами коміксів, як це працює в друкованому медіа десь в певній мірі.
Щоб це було оригінально і було цікаво грати. З наративної точки зору ми хочемо зробити все так, щоб це була самодостатня історія, цікава. Ми постараємося якомога ближче наблизитися там по цікавості, по якості до Льюїса Керрола, наскільки ми зможемо. Щоб це було цікаво грати, це було цікаво читати. З точки зору геймдизайну, це, як я казав, вже наративна адвенчура, і там будуть різні міні-ігри, і які будуть показувати принципи різних типів маніпуляцій, а також робота з інформацією, коли наша головна героїня також буде створювати статті, фільтрувати їх і створювати в залежності від тієї інформації, яку вона має. І ми хотіли би, якщо розглядати повний проект і повну ідею, зробити так, щоб наша головна героїня могла не тільки усвідомити, як це все може бути, як це може працювати і бути на правильній стороні, але й показати шлях, яким персонаж може піти і стати частиною світа маніпуляцій, дезінформації, якщо робити неправильні вибори, якщо не помічати правильні, якщо не помічати вчасно ті маніпуляції, які з'являються в нашому житті і в медіа. Плюс на це все хочеться додати, що оскільки зараз в Україні війна, і зараз дуже багато інформації, маніпуляцій навколо війни, навколо України, то ми, як українці, які також частина команди нашої в Україні знаходиться, частина за межами України, я в Польщі з дружиною, то ми хочемо показати, як українці і за кордоном, і зсередини зі своєї сторони сприймають ту інформацію, яка показується навколо України, про Україну за кордоном, як інші суспільства реагують на цю війну, як інколи там хибно або їм все одно на це, незважаючи на те, що там десь це може їх стосуватися і впливати на їх життя, і дуже серйозно. Тому це такий проект на пересіченні дуже багатьох аспектів, великої кількості. І ще хотілося б додати, що чому ми впевнені в цьому проєкті, крім того, що ми в візуалі впевнені, бо ми можемо його реалізувати. Ми впевнені в цілому в команді, тому що в нашій команді я зібрав спеціалістів, кожен з яких плюс-мінус має там від 10 до 18 років досвіду в гейм-індустрії. І Кожен знає свою роботу, кожен може її довести до кінця. І крім всього іншого, цей проект, який ми задумали, ми його придумали не просто там менеджером якихось новин, це глибоко масштабуємий проект, який може мати багато рівнів глибини. І там є куди реалізовувати інвестиції, якщо він отримає. І це може стати таким повноцінним, медійним, цікавим проектом, який при цьому може бути таким ще незалежним шматочком мистецтва до того ж. Тому ми будемо дуже раді, якщо ви підтримаєте наш проект. Ми будемо раді, якщо ви оберете його там в топ-20, топ-8, але про це далі. До цього ми ще маємо дійти, і ми ще маємо просунути наш проект. Наразі ось ця інформація, яку я хотів розповісти вам про проект. Всім дуже дякую і побачимося на наступних етапах.